Лікарі запевняють, щеплення – це єдиний дієвий засіб профілактики інфекційних хвороб. Адже через війну ризики для всіх невакцинованих дітей і дорослих зростають, тож закликають дотримуватись календаря щеплень. Медики кажуть, все ще залишається актуальною захворюваність на COVID-19. Тільки за останній тиждень зареєстрували близько 400 випадків, серед них і летальні. На даний час у медзакладах Запоріжжя в достатній кількості наявні вакцини від коронавірусу – це Pfizer, CoronaVac та Johnson.
Тільки за останній тиждень вже 9 людей загинуло від коронавірусної хвороби. На позаминулому 12 людей загинуло. Тобто ця інфекція, як і раніше, залишається небезпечною для осіб похилого віку, для осіб, що мають хронічне соматичне захворювання, і тому щеплення, регулярне бустерне щеплення проти COVID-19 повинне робитися, як і робилось раніше.
Лікарі зазначають, за останні кілька років кількість профілактичних щеплень значно скоротилася. На фоні цього чимало інфекційних захворювань активізувалися. Наприклад, на заході країни зафіксували спалахи кору. Проте у Запорізькій області станом на зараз жодного випадку не зареєстровано. Натомість регіон важко переніс сезон грипу та ГРВІ. Лише взимку перехворіло кілька десятків тисяч жителів області.
Маємо летальні випадки. 6 людей загинуло від ускладнень грипу та гострих респіраторних захворювань. І, скажімо, ті лабораторні дослідження, які проводила наша вірусологічна лабораторія, показали, що у нас переважно циркулював вірус грипа типу А. Але ми вже 3 тижні поспіль маємо стабільне зниження.
Натомість Запорізький обласний центр контролю та профілактики хвороб отримав 5 нових сучасних автобусів для проведення вакцинальної кампанії на місцях. Мобільні пункти вже працювали у селах Соколівка та Вільноандріївка Михайлівської громади. Щеплення проти інфекційних захворювань отримали близько сотні жителів, як дітей, так і дорослих.
Ця робота у нас тільки почалась, і вона буде проводитись постійно, постійно і в період воєнного стану, і після війни, по тих труднодоступних населених пунктах ми будемо періодично у тісній співпраці з територіальними центрами первинної медико-санітарної допомоги, які надають безпосередньо вакцинальну бригаду, і будемо виїжджати і вакцинувати.
Передусім щеплення робитимуть вимушеним переселенцям, людям з інвалідністю, похилого віку та із хронічними захворюваннями. Найближчим часом мобільний пункт вакцинації знову вирушить у села Запорізького району. Анна Давидова, Олександр Гоц, телеканал МТМ.